Сьогодні субота, і так як я вам обіцяла, що приїде мені ось така рибка масляна, холодного копчення. І вона прийшла, і дивіться, яка вона дуже-дуже гарна. <laughs> Просто кожен шматочок вакуумірований і ще і поважений. Е, дивіться, є маленькі, є більші шматочки. А ось такий шматочок сьогодні буде їхати на Одесу. І, і ви, мої любі, теж можете прийти саменькі і купити собі. Чи таку рибку, чи таку копчену. Ось, яка вона гарна, свіженька. А також є салака копчена, салака свіжоморожена. Її вчора мені замовили, сьогодні вона вже тут. Приходіть. А ще ось <laughs> сьомга дуже гарна, дуже парадна. Я задоволена. А також любителі тюльки. Приїхала справжня балтійська тюлька. Є й на вагу, ось такі п'ятилітрові відеречка. І є слабосолена е, сьомга, ой, скумбрія, <laughs> сьомга, мідії. Е, що ще тут у нас? Сьомга у нас шматочки такі, чорні ці ящички, хек, е, потім це що, скумбрія свіжоморожена і мойва. Ось, мойва сьогодні ще прийшла. Так що, мої любі, запрошую вас у свій магазинчик. А це все я біжу, розгружаю, у холодильничка складую, і е, ця рибка чекає на вас.